Володимир Зеленський зустрінеться із Дональдом Трампом о двадцятій за київським часом на ганку Білого дому. І потім розмову продовжать уже в овальному кабінеті. До Білого дому також мають прибути європейські лідери. Більше про все це розпитаємо кореспондентку Суспільного Тетяна Козирєва з нами на прямому зв'язку з Вашингтона. Таню, вітання тобі. Бачимо, журналісти вже в очікуванні. Розкажи, хто приїде з Європи, чи відомо, в якому форматі це все буде відбуватися, що взагалі там зараз?
Перше, хочу сказати, що сьогодні тут, у Білому домі, як про це написав у своїх соціальних мережах президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, великий день, оскільки, із його слів, ніколи раніше йому не доводилося приймати у стінах Білого дому стільки європейських лідерів водночас. Буде серед них і Володимир Зеленський. Знаємо трошки ми про графік його сьогоднішніх е, зустрічей. Наприклад, зараз він, е, наскільки нам відомо, зупинився неподалік тут у Білому, від Білого дому, у готелі, куди е, прийшов уже в ці хвилини е, Стів Віткофф, спецпредставник Сполучених Штатів Америки. Має президент Зеленський зустріч із ним перед тим, як зустрітися із європейськими лідерами. Зустріч із європейськими лідерами анонсована на десяту годину ранку, тобто вже за годину вона розпочнеться. А, наскільки нам відомо, буде на ній присутній президент Фінляндії Алекс Стубб, а також президентка Європейського Союзу Урсула фон дер Ляйн, генсекретар НАТО Рютте та, наприклад, президент Франції Еммануель Макрон, президентка Італії Мелоні. Так, тобто там довгий список тих, з ким буде зустрічатися Володимир Зеленський напередодні того, на, на незадовго до того, як буде мати зустріч до із Дональдом Трампом тут у стінах Білого дому. Знаємо також, що зустріч із, із президентом Трампом анонсована на першу годину дня за Вашингтоном, тобто на восьму за Києвом. Після цього буде зустріч із європейськими лідерами також, тобто президент Зеленський, європейські лідери та Дональд Трамп. А після цього запланована зустріч із у президента Зеленського, запланована зустріч із українськими журналістами. Розкаже він нам трошечки, про що йшлося на цих зустрічах. Можемо наразі сказати, що із інтерв'ю Стіва Віткоффа, це ще один спецпредставник Сполучених Штатів Америки, який мав вже п'ять, здається, зустрічей із Володимиром Путіним, а також був присутній у форматі три на три на зустрічі у Алясці. Від нього у інтерв'ю сі ен ен, якому, яке він давав учора, можемо дізнатися декілька, можемо знати декілька таких фактів, які будуть обговорювати сьогодні на зустрічі із Зеленським. Згадав Стів Віткофф у своєму інтерв'ю про те, що, наприклад, погодили на зустрічі із Путіним гарантії безпеки для України, які будуть нагадувати, так, формулювання буде нагадувати статтю п'ять НАТО, однак це буде не НАТО, так, тобто участь, тобто участь України у НАТО – це така червона лінія Кремля, яку американці не хочуть перетинати, однак вони готові забезпечити гарантії безпеки, які будуть нагадувати цю статтю п'ять. Крім того, як нам стало відомо із цього інтерв'ю, здається, що Дональд Трамп наразі погодився із, із Володимиром Путіним щодо того, що припинення вогню, воно буде в складі мирних договорів. Тобто це не буде спочатку припинення вогню, а потім мирні угоди підписані. А це наразі і все, однак ще маємо багато про що вам розповісти. Слідкуйте за оновленнями. Студія.
Так, Тані, дуже дякую тобі за ці подробиці. Більше, звичайно, в наших наступних випусках. Тетяна Козирєва із під Білого дому, з Вашингтону, про сьогоднішні зустрічі Трампа із Зеленським і європейськими лідерами.